10 грудня. Ми все там же. На оцих місцях, куди приїжджали ДСНС. Після чого тут рекультиватори почали все перекопувати. І як можна бути такими тупими, щоб не розуміти, що все те, що ви сюди закопали, якщо воно горить, то воно буде горіти. Ось тут минулого разу отам от горіло. Чи отут горіло, загасили його. Тут вони все перекопали. І потихеньку сюди звозять цей пісочок. Оцей от пісочок, блін. Що потім. А ось воно. Вони вже бачили, що воно тут горить. Ну все, дивіться. Тут ще воно не перекопувалось. Ну от про що й ми казали, що все це сміття, яке тут захоронене, воно все одно буде знаходити собі вихід. І весь цей сморід буде виходити назовні. Клас. Дуже дякую.